Немає кота, немає артикля. Базові принципи. Привіт, дорогі друзі! Сьогодні ми поговоримо про правило про кота, про одну з особливостей французької мови. Немає кота, немає артикля. І ви здогадалися, що ми говоритимемо про кота Шредінгера. Жартую, у нас кіт завжди живий. Пам'ятаєте, що таке неозначений артикль, так? З його формами un, une, des. Неозначений артикль вказує на те, що ми говоримо про якийсь предмет або особу з-поміж багатьох інших, а не про конкретний відомий специфічний предмет, про який думають обидва співрозмовника. Наприклад, j'ai un chat – я маю кота. Elle a une voiture – вона має машину. Elles ont des amis – в них є друзі. Але що робити, якщо ми хочемо заперечити таке речення? Чи можемо ми просто поставити дві частки заперечення ne pas навколо дієслова? На жаль, ні. У французькій мові є правило «немає кота, немає артикля». Насправді не у французькій мові, а я його придумав. Тобто неозначений артикль замінюється на de в запереченні. Наприклад, j'ai un chat, je n'ai pas de chat. Я не маю кота. Немає кота, немає артикля. Elle a une voiture, elle n'a pas de voiture. Вона не має машини. Немає машини, немає артикля. Ils ont des amis, ils n'ont pas d'amis. Немає друзів, немає артикля. De замінюється на d апостроф перед голосною. Напевно, ви вже це знаєте. А чому так? Чому не можна сказати «je n'ai pas un chat»? Тому що таке речення могло б бути нелогічним і суперечливим. Якщо ми так скажемо, це означатиме, що ми не маємо жодного кота, а ми хочемо сказати, що ми просто не маємо кота. Тому ми використовуємо «de», яке позначає відсутність чогось або когось. Це називається повним запереченням. Про неповне заперечення я колись вам розповім в одному зі своїх наступних відео, але це буде не скоро. Там поки що, я думаю, без нього ви обійдетеся ще багато років. Це вам поки не потрібно. Невеличке застереження. Означений артикль le, la, les залишається і не змінюється на de. J'aime le chocolat, je n'aime pas le chocolat. А зараз варто додати для тих, хто вже знайомий з частковим артиклем, що той також замінюється на de, як і неозначений. Наприклад, je bois de l'eau, je ne bois pas d'eau. Я п'ю воду, я не п'ю воду. Тепер ми можемо підсумувати наше правило від слова підсумок, а не від слова сум. У запереченні неозначений та частковий артикль замінюється на de. J'ai un stylo, je n'ai pas de stylo. Nous avons du pain, частковий артикль, так, з яким ви можете познайомитися, перейшовши по підказці на моє відео. Nous n'avons pas de pain. Тобто неозначений артикль j'ai un stylo, неозначений un stylo, неозначений артикль замінюється на de, je n'ai pas de stylo. Частковий артикль du pain замінюється на de в запереченні je ne mange pas de pain. Nous n'avons pas de pain.
А тепер саме час для вправи. Запишіть наступні фрази в запереченні в коментарях. J'ai un cahier, nous avons une voiture, elle a un frère, vous achetez des bonbons. Ставте на паузу, пишіть коментар і далі повертайтеся до відео. Ось так просто і логічно можна пояснити вживання неозначеного артикля в запереченні у французькій мові. Немає кота, немає артикля. Сподіваюся, що це відео було корисним і цікавим для вас. Якщо вам воно сподобалося, не забувайте поставити лайк, підписатися на мій канал. До нових зустрічей, па-па!